Всім привіт! Е, Розкажу трошки про структуру моїх копій, е, тобто як змінюються, як налаштовуються пікселі і е, як взагалі е, построєна структура е, сайту, е, який я копіюю і налаштовую. Е, Дуже багато питань е, підключи піксель, дуже багато питань зміни, зміни ціну. Е, Це все робиться дуже просто і, ну, я роблю так, щоб воно було максимально просто. Е, На прикладі покажу своїх с- е, лендів. У мене є така підборочка е, лендінгів. От давайте конто- контейнер для розморожування. Е, Розморозка. М, Перейдемо на цей сайт, подивимося. Е, Зараз в ньому пікселя ніякого немає, і е, ціну ми бачимо тисяча чотириста п'ятдесят вісімсот сімдесят. Причому ціна вказується в декількох місцях. Е, Знижечка теж в декількох місцях, і воно все автоматично міняється, е, тільки потрібно в файлах в одному місці це все поправити. Е, Поправляється файловий менеджер, е, відкриваємо наш е, сайт, відкриваємо розморозочку нашу, шукаємо, де вона у нас є, коли мене опере розморозочка. Е, Структура сайту, вона майже у- однакова у всіх. Е, Обов'язкові два файли: це index P H P, order P H P. Order P H P налаштовується однократно. Е, В нього прописуються параметри е, кабінетів C R M, якщо потрібно. Е, Є інтеграція на три C R M, це L P C R M, Sales Drive, K C R M, Е, налаштування на відправку пошти і налаштування на е, відправку Telegram-бота. Воно налаштовується однократно, е, зміни в ньому не потрібно робити, піксель в ньому не потрібно проставляти, піксель пе- передається е, на сторінку "Дякую, лід" з головної сторінки. Тепер по головній сторінці. Е, Головна сторінка завжди має index P H P. Е, Чому P H P? Тому що P H P, м, скажімо так, мова, яка дозволяє трошки гнучніше е, гну- зробити гнучким сайт, е, проставляти деякі зміни і потім ці зміни виводити. М, Ось е, у нас іде основне налаштування, блок налаштувань нашого сайту. Що в ньому є? Це е, обов'язково old price – стара ціна по сайту, е, new price – нова ціна по сайту, е, discount – знижка, яка буде автоматично вираховуватися по формулі від старої до нової і буде переводитися в відсотковий, е, відсоткове значення. Е, Якщо є У нас по кількості, то у нас ставиться за кількість одиниця продажі при умові двох, при умові трьох, при умові чотирьох. Це дає можливість налаштувати такі знижки, як там п'ять, десять, п'ятнадцять відсотків, коли людина вибирає знижки. Потім іде блок у нас пікселя і C R M. Продукт I D – це I D, який буде летіти в C R M-очку, I D продукта і ціна, вона буде відправлятися в C R M-очку. Тобто тут має стояти I D продукта, і <clears throat> на прикладі покажу. В мене є така тестова C R M, ще її поки, поки що не заблокували. Не користуюсь, стараюсь не користуватися C R M-ками взагалі, але на прикладі цієї покажу. Де подивитися у нас,
Додатковий тиждень.
де у нас подивитися I D товару, який у нас є. Ми заходимо в товари, перелік наш, додаємо наш товар. Коли він створюється, у нас отут рядочок I D продукта. Саме цей I D продукта ми маємо вставити в наш індекс P H P, щоб C R M гарненько відпрацьовувало. Тепер щодо ціни. Ціна у нас прописується тільки в одному місці, зверху, знизу. Вона потім автоматично підставляється у нас по блоках. Отут визивається вивід ціни і так же само знизу. Тобто, змінюючи один раз зверху, воно буде змінюватися по всіх місцях, де вказана ціна. Ну і автоматично буде вираховуватися знижка. Тепер щодо пікселя. Піксель у нас налаштовується через таку конструкцію, зараз більш детальніше про неї розкажу. Тобто, якщо хоче хтось вставити просто піксель, потрібно взяти ваш піксель, який ви згенерували на Фейсбуці. Він орієнтовно виглядає ось так от, це повний код пікселя. Але з Фейсбуку нам не потрібно повністю оцей от копіювати, нам потрібно тільки е, скопіювати ай ді-шник, тобто ай ді пікселя, який ми будемо вставляти до сайту, і прописати його тут. На прикладі показую, прописую ось такий от піксель, зберігаю, переходжу на сторіночку нашого сайту, коли оновлюю, у нас цей піксель відпрацював на Page View. Що далі происходить по сайту? Цей же піксель передається в скриті поля форми, і він передається на сторінку «Дякую». Там іде перевірка, чи людина дійсно зайшла з форми. І якщо людина зробила замовлення, перейшла з форми, вона, сторінка «Дякую» буде автоматично трекати подію лід. Тобто на сторінці «Дякую» не потрібно вже налаштовувати піксель, там буде автоматично він відпрацьовувати той піксель, який стоїть тут.
Е, Тепер щодо цієї великої такої конструкції. Е, Вона розрахована на прийом динамічного пікселя. Що таке динамічний піксель? Е, Динамічний піксель е, дозволяє змінювати піксель на сайті, не заходячи в код. Тобто ви створюєте рекламу, е, ви створюєте піксель, ви е, коли створюєте рекламу, в- додаєте малесеньку приставочку до адреси, і цей, ця приставочка, саме піксель, вона буде відпрацьовувати е, на сайті. Е, Розказую на прикладах, е, ну, попитаюсь розказати на прикладах. Допустим, є у нас е, байер, який ллє на цей сайт. Він створює е, собі пікселя, він створює рекламну кампанію, і йому потрібно прив'язати е, до цього сайту е, піксель. Е, В нас є також ще один байер, який має свій піксель, і йому теж потрібно прив'язати е, цей піксель до сайту. Його не потрібно прив'язувати сто раз через код, його можна передати через посилання сайту. Тобто, е, коли додається така конструкція, знак питання F B P, м, і підставляється піксель, який є у цього е, байера окремо взятого, е, і налаштовується реклама саме з таким посиланням. Е, Я переходжу за цим посиланням, дивіться, що у нас відбувається. У нас передається піксель е, саме е, з адресної строчки сюди е, в- в піксель. Якщо це інший байер, він підставляє зовсім інший піксель. На прикладі вісьмерочки поставимо, переходимо за цим посиланням, дивимося, у нас відпрацьовують вісьмерочки. Тобто не потрібно вставляти сто раз піксель в код, його можна передавати через е, посилання е, на сайт. Тобто створюється реклама, е, вішається до е, рекламної е, посилання сайту приставочка з пікселем, і він буде гарненько відпрацьовуватись. Е, Все, більше змін ніяких немає. М, Максимально просто і доступно.